Тато теж раніше був спайдерменом. Зараз трошки потух. Давай. Тю!
Вау!
Ану другий.
Але то капець.
Ану другий.
Ой, боже.
О, перепрошую, перепро, перепрошую. Тю! Класно?
Ху-ху-ху-ху-ху.
Ти спайдермен?
Але високо ти стріляєш.
Класна штука. А ти що скажеш? Ану подивись на маму. І ти спайдерменша?
Ти маленька спайдерменша?
Давай ще раз, Манюшка.
О, такий спайдермен.
Давай ще раз. Давай ще раз. Так.
Ану.
А ну давай.
Йой, діти.
Пуньк! Йой!
Ви обережніше, бо ви рознесете хату, спайдермене.
Давай ще. Рознесемо всю хату, всю хату рознесемо. Відпусти то. Так. Йоу!
Йой.
Круто!
Так.
То що треба сказати?
Що сказати?
Дякую.
Дуже круті подарунки.
Дуже круті подарунки. Дякую, дякую вам. Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Покажи спайдермена.
Покажи спайдермена, соломка.
Покажи спайдермена. Мамі покажи спайдермена в камеру.
Соля, покажи, покажи, що ти маєш. Покажи.
І лялечку, і лялечку, лялечку.
І лялечку.
Тато, Софійка хоче той
Так.
Вау.
спадермен зламати.
Та ні, вона не хоче замати, вона просто на нього дивиться. Спайдермена маю.
Отакий. Дуже крутий.
Пунь-пунь.
Ще хочеш пульпу?